Ну, а такий компресометр для дизельних двигунів – діагностика навіть найскладніших моторів. Підходить для легкових авто, вантажівок, сільхозтехніки та промислових двигунів. Переваги: велика кількість перехідників, максимальна сумісність, швидкороз'ємні з'єднання, міняй насадки за секунди, гнучкий армований шланг, працюють навіть у важкодоступних місцях, протиударний корпус манометра витримує навантаження СТО, манометр дві шкали від 0 до 70 бар та 0 1000 PSI. Великий діаметр, зручне зчитування, кнопка скидання тиску, у кейсі 17 плюс адаптерів, посадочні місця для кожного елементу, надійна фіксація плюс зручна ручка. Висновок: якщо потрібен універсальний і повноцінний комплект, другий набір має перевагу в комплектації та функціональності.